Да що такого у вашій прес-системі А С Г Inox?
Що ти знаєш про нашу прес-систему? До речі, а ви знаєте що? Що У А С Г новинка? До системи А С Г Inox входить три різновиди труб. А С Г Карбон – оцинкована труба з низьковуглецевої сталі марки С двісті тридцять п'ять. А С Г Inox – труба з нержавіючої сталі марки С С триста чотири Л. Та труба А С Г Inox Полішет полірована з нержавіючої сталі марки С С триста чотири Л діаметрами від п'ятнадцяти до ста восьми міліметрів. Тобто на всі випадки побутового та частини промислового будівництва. А різноманітні фітинги дозволяють зробити системи будь-якої складності та варіації. Є перехідники, рійники, муфти, є крани кульові та американки. Кожен прес-фітинг має плівку, індикатор обтиску та комплектується ущільнюючими кільцями Е П Д М з функцією протікання перед обтисканням для виявлення необтиснутих з'єднань. Можлива заміна ущільнюючих кілець на жовті H N B R кільця для природного газу або зелені F К М для трубопроводів нафтових продуктів. Підписуйтесь, щодня публікуємо корисний контент.